Ось так 4 березня рівно о 10 ранку у Рівному розпочала роботу виборча дільниця з виборів президента Росії. Першим сюди завітав Валерій Юдін. Чоловік понад 20 років пропрацював у далекосхідному морському пароплавстві. Родом із Росії були його і батьки. Нині він з сім'єю мешкає у Рівному та залишається громадянином Росії. Каже, важливим є те, хто ж очолить сусідню державу.
За кого проголосуем, такие будут отношения с Украиной, какой будет президент в России.
Організацією роботи дільниці займалося посольство Російської Федерації в Україні та Російське консульство у Львові. Надавала усіляку допомогу і місцева влада.
Очень внимательно подходит и оказывает максимальное содействие как исполнительные органы власти, так и органы правопорядка, за что мы им безмерно благодарны.
Необхідною умовою для участі у виборах є наявність російського паспорта або інших документів, які підтверджують громадянство цієї держави. Таких людей на Рівненщині понад 1200. Чимало з них є активними членами Російського культурного центру, який опікується росіянами, котрі проживають на Рівненщині.
Це нам дає можливість нашій організації, Руському культурному центру, ну, по-перше, виконувати програму, або ми ввійшли в програму допомоги російським співвітчизникам, які проживають не тільки в Україні, а взагалі і в других країнах, дістати медичну допомогу.
Виїзна дільниця у Рівному працювала до 16-ї години. За цей час тут проголосувала сотня жителів нашої області та 14 волинян, які теж мали право на це. Опломбовану урну доставили до Львова, де підрахували бюлетені. Перемогу по Львівському консульському округу здобув Володимир Путін, який набрав 65% голосів. Галина БАРАНЧУК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».